Нещодавно сталася така ключова подія, ти перепідписав контракт з командою. Як ти сприймаєш от, власне, цю подію, якою вона видається для тебе?
Ну, я радий, що я підписав новий контракт, але без ейфорії, знаєте. Працюю далі і не зупиняюся, хочу досягати більшого. Тому контракт — це для мене як якийсь бонус, напевно, за ту роботу, яку я зробив. Але не зупиняюся, працюю далі.
Згадай той день, коли ти прийшов в Полісся. Є в ту мить, про що які думки в тебе були, з якими намірами, з якими надіями?
Ну, перші наміри завжди були, коли прийшов в Полісся, вони були в першій лізі, тому перший намір був вийти в прем'єр-лігу. Це таке було основне. Ну і самому, так як до того в минулому клубі не особливо грав, отримати ігрову практику і вернутися, так сказати, на свій ігровий рівень.
Але тим не менш, ти переходив вже з УПЛ в першу лігу. От наскільки для тебе ось цей був такий показовий момент, не показовий, ніби, знаєш, якби з УПЛ в першу лігу переходити?
Та ні, взагалі ніяких проблем не було. Я не є такий, що для мене це якось зазорно чи постидно сказати. З прем'єр-ліги перейти в першу лігу. Значить, так і мало бути. Значить, я був на такому етапі, що я був не готовий до прем'єр-ліги. Тому, я кажу, ставився задача вирости і вернутися в прем'єр-лігу.
Ти відіграв 40 поєдинків і 20 з яких сухі. Наскільки от для тебе, як ти сприймаєш цю статистику, якою вона тобі видається?
Ні, та саме основне, що ми перемагали, але я рахую, що вся команда грає на нуль, так само, як вся команда забиває. Тому я рахую, що 20 матчів з 40, в принципі, непогано. Але я кажу, це вся команда, а не тільки один воротар.
А що для воротаря важливо, щоб свої ворота на замку, чи щоб команда перемогла, але там ти пропустив гол, якщо такий є вибір?
Ну, краще 1-0 перемогти для мене це завжди краще, ніж 3-2, наприклад.
Слухай, поєдинок, який згадується от за цей період передусім для тебе, це який от найяскравіший?
Найяскравіший. Ну, це, напевно, перемога над Шахтарем 2-0, коли ми потрапили в Єврокубки. Ну і також перемога 2-1 над ЛНЗ в першій лізі, коли ми вийшли в прем'єр-лігу з першого місця.
Ти пережив багато таких хороших миттєвостей, вихід в УПЛ, вихід в Єврокубки. Що хочеться далі? Що хочеться досягти?
Особисто чи командно?
Командно і особисто, давай так.
Командно хочеться зараз ще раз повторити цей шлях Єврокубків. Я думаю, ми вже будемо більш готові до цього. А особисто, та багато є мрій, але не хочу говорити.
Попереду команди лишилося 4 поєдинки, але дуже складний фініш сезону. Як ви дивитесь на цей фініш сезону? Що буде ключовим? Що вийде на перший план? Від чого залежатиме? Адже команди всі з топ турнірки.
Ну, однозначно буде непросто. Але як така, нашій команді, мені здається, чим важче, тим краще для нас. Якось так вже так іде вже третій рік. Саме основне буде, я думаю, це зараз такі матчі будуть, що в таких матчах не треба грати, треба вигравати, знаєте, як кажуть. Тому буде бійцівський дух, командний дух. І один за одного, я думаю, нам все по силах буде.
Олександрія, чим небезпечна ця команда передусім, що би ти виокремив?
Хороші стандарти – це основне. Ну і видно, в них поставлена ігра, хороший тренер працює. Ну і футболісти якісні. Тому, ну, все в совокупності, тому що команда йде на друге місце, не буває щось одне. Я думаю, що в них є і командна ігра, і багато є чинників, які дійсно вони хороші. Ну, хороша, якісна команда. Буде важко, але буде. Ми граємо вдома, тому ми в домашніх стінах повинні показати, хто вдома господар. Приходьте на стадіон, ми вас чекаємо. Дуже цінуємо вашу підтримку і любимо вас.
Окей, Матей, how did you
Матей, як сьогодні команда потренувалася?
strength left?
Сили ще лишилися?
It's end of the season,
Це кінець сезону, тому кожне тренування все важче і важче, кожна гра все важче і важче. Але ми готові, бо це частина нашої роботи.
part of the job, so we are used to it.
So, in general,
А взагалі у цьому чемпіонаті залишилося відіграти 4 тури. Відчувається моральна втома під кінець сезону?
season,
Yeah, of course.
Так, звичайно, але це нормально, бо ти граєш майже цілий рік. Втім, фініш сезону дуже важливий, ставки вищі. Втім, ти мусиш бути готовим, ти ж професіонал, і в тебе має бути присутній цей адреналін.
these 4 matches,
4 поєдинки будуть дуже складними, адже грати доведеться проти складних команд.
what do you think about this?
Of course.
Звісно, це дуже хороші суперники. «Динамо», «Олександрія», «Зоря», «Кривбас». Всі дуже хороші і сильні колективи. Ми четверті, тож нам під силу боротися з усіма.
You have been in
Ти в Україні скоро вже рік. Можна сказати, що ти вже адаптувався?
have already adapted.
I can say
Я можу сказати, що так. Я не відчуваю туги за домом, тут хороший колектив, є все, що тобі необхідно, а якщо щось треба, тобі завжди допоможуть.
What was the most
Що для тебе було найскладнішим у плані адаптації?
camp of adapted?
I would say maybe
Я б сказав, що, можливо, це розуміння того, як тут люди мислять, їхня культура, їх менталітет, чому вони чинять так, а не інакше, чому роблять те чи інше. Тепер вже легше розуміти, але це і було, мабуть, найважчим під час адаптації.
What do you think about the...
Як тобі взагалі український чемпіонат? Наскільки він сильний? Як тобі здається?
Я думаю, що він дуже міцний. Люди дуже наполегливо працюють над цим. Чемпіонат, ЗМІ, гравці – всі зосереджені на одному. Чемпіонат дуже атлетичний, а відтак, як на мене, дуже сильна ліга.
Is there any
Чи є щось таке, що тебе досі дивує в українському чемпіонаті?
by now?
for now,
Наразі я вважаю, що в Україні дуже хороші медіа, дуже хороші поля та й загалом інфраструктура. Я не думав, що буде настільки високий рівень. Як на мене, дуже хороша інфраструктура.
very good infrastructure.
How are you doing?
А як твої справи із вивченням мови?
Загалом непогано. Я все розумію, але якщо до мене говорять повільно. Я знаю деякі речення, знаю багато слів, тому я думаю, що прогрес є.
I think I'm doing pretty good.
Do you happy here or not?
Yes, why not?
Я добре почуваюсь і тренуюсь, у мене є все, що потрібно для професійного футболіста. Так що все досить добре.